Тістечко шарман. Таке от ми вже його беремо, я не знаю, який раз, да, це як глазурований сирок. Бачите, зверху такий шоколад іде, потім сирок і знизу такий ще бісквітик. Не знаю, ми його беремо коробками. І зайшло воно дуже класно. Е, Знаєте, як дитячий глазурований сирок. Мені, кстати, дуже подобається. Я не любитель таких от, в общем, так сказать, сирників, от этих всіх, да, а от эти от, не знаю, мені дуже щось зайшли. Прям спробував, прикольні такі. На самом деле, по е, полки, тут де новорічні, ну, разні новорічна тема, так сказать, да, вже закінчується, там буквально осталось, що вони всі під червоними цінниками, да, і там є коробки конфет, ну, кстати, по п'ятдесят вісім гривень якісь е, міньйончики, да, і так далі можна там порозбирати. За це ми не переживаємо, все, що якщо до кінця місяця ще не продасться, да, або там чуть більше, да, там, до Дня Святого Валентина, то вже тоді зробимо повернення, але як варіант є, кстати, класні такі можливості зараз добрати.